Добрий день! Канал Starfall продовжує свою роботу над проєктом «Цифрова абетка вчителя нової української школи». І сьогодні ми з вами поговоримо про анаграми. Анаграма – безладна перестановка букв у слові, що створює інше слово. Анаграми є гарним тренажером для розвитку уваги, пам'яті, творчості. На уроках математики використання анаграм сприятиме підвищенню мотивації та зацікавленості предметом. Анаграми можна використовувати під час вивчення термінів або під час закріплення вивченої теми. Ми сьогодні розглянемо з вами два способи створення анаграм. Перший – це за допомогою генератора анаграм від проєкту «Розвиток дитини», а другий – за допомогою цифрового сервісу WordWall. Спочатку перейдемо за цим покликанням і розглянемо, як же працює онлайн-генератор анаграм. Ми з вами знаходимося на робочому полі онлайн-генератора анаграм від проєкту «Розвиток дитини». Спочатку необхідно ввести назву завдання. Сьогодні ми будемо складати з вами анаграми до теми «Чотирикутники». Введемо назву, напишемо «Чотирикутники». Далі необхідно увести слова в стовпчик або через кому. У мене вже слова підготовлені – це трапеція, паралелограм, прямокутник, квадрат і ромб. Необхідно подивитися, чи представити лише ці слова, чи додати лист з відповідями. Не будемо додавати лист з відповідями, а представимо лише ці слова. Наступним кроком у нас вже все підготовлено, ми ввели з вами назву, ми ввели необхідні слова і тепер натискаємо кнопку «Сформувати». І можемо з вами переглянути, ось у нас вже готова анаграми до введених наших слів. Трапеція, паралелограм, прямокутник, квадрат і ромб. Натиснувши кнопочку «Завантажити», у нас з вами завантажаться наші утворені анаграми. Їх можна використовувати на уроках геометрії. Це ми з вами розглянули один із способів створення анаграм за допомогою онлайн-генератора від сайту «Розвиток дитини». І ще один спосіб створення інтерактивної вправи анаграма за допомогою цифрового інструменту WordWall. Ми з вами знаходимося на робочому полі і в розділі «Оберіть шаблон». Обираємо шаблон анаграма, натискаємо. І в першу чергу теж нам треба ввести назву нашого, нашої інтерактивної вправи. Напишемо чотирикутники.
Будемо створювати анаграму без підказок і поетапно будемо вводити з вами слова. Перше слово буде паралелограм. Натискаємо кнопочку «Додати нове слово» і напишемо трапеція. Наступне слово квадрат, прямокутник і ромб. За потреби ви можете змінити слова, наприклад, змінити слова місцями, натиснувши. Можете видалити слово, якщо ви вважаєте, що воно не потрібне вашій анаграмі. Все, далі ми натиснемо з вами кнопочку «Готово». І наша анаграма чотирикутники буде мати, наприклад, ось такий вигляд. Я хочу змінити е, візуальний стиль і натисну ось, ось так от. Моя анаграма буде мати вже ось такий, більш, на мою думку, більш привабливий вигляд. І е, як працювати з такою анаграмою, необхідно брати букви і перетаскувати їх на необхідні місця. Тра, пе, ці, я. Це був канал Starfall, і сьогодні ми з вами розглянули два способи створення анаграм для уроків математики. На все добре, до нових зустрічей!